Тепло, затишок, комфорт, безпека – це те, що ми цінуємо і до чого прагнемо. Одним з найбільш оптимальних рішень нині є індивідуальне опалення. А найвигіднішим і надійним ресурсом тепла залишається природний газ. Сучасне рішення питання тепла пропонує Ужгородський завод «Конвектор».
Тепло так само потрібно людині, як і їжа. Вона без цього жити не може. І наша задача – це тепло їй дати за ті кошти, які вона має. Дати людині такі прилади, які би дали можливість її розраховуватися за це тепло. Тобто бути незалежною. В нашому розумінні це і є незалежність.
Саме розташування заводу в центрі Європи свідчить, що тут переплелись світогляди та відношення до роботи представників Сходу і Заходу, європейський підхід та слов'янський дух. Передові західні технології та відмінна європейська якість поєднуються із традиційними національними цінностями. Домашній затишок, щаслива родина, теплий і здоровий дім. Це створює ексклюзивний підхід до виробництва нашої продукції, завдяки якому кожен наш котел чи конвектор має свою індивідуальність. А весь секрет у тому, що ми вкладаємо у кожен наш виріб свою позитивну енергетику, бо робимо його зі всією душею. Для людей.
Якщо дивитися з точки зору сьогодення, як виглядає газовий конвектор АКОГ, який ми виробляємо, то на сьогодні це просто абсолютний лідер на українському ринку. Це оце вершина дуже високої гори, до якої ми постійно йшли, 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 йшли. Ці всі тринадцять років і фактично і продовжуємо йти. Споживач повинен щоденно отримувати якісний продукт. Це дуже важливо.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Ужгородський завод «Конвектор» розпочав серійне виробництво газових конвекторів «АКОГ», на той момент абсолютно нового для України приладу.
Газовий конвектор – це система опалення повного циклу, що не потребує додаткових компонентів. Ми випускаємо шість моделей газових конвекторів АКОГ різної потужності із чавунними та стальними теплообмінниками. Використовуються високоякісні комплектуючі від провідних світових виробників. На сьогоднішній день експлуатується близько вісімсот тисяч одиниць нашої опалювальної техніки, які обігрівають мільйони людей в Україні, Росії, Грузії, Молдові, Казахстані, Узбекистані та інших країнах.
А чому з'явився газовий настільний котел під брендом Тепловест? Тому що газовий конвектор – це опалювальний пристрій не універсальний, тобто він не є ідеальним вирішенням автономного опалення абсолютно для всіх споживачів, для всіх типів приміщень. З кожним роком потреба в газових котлах вона так або інакше зростала, і цей продукт був затребуваний кінцевим споживачем. Відповідно, споживач повинен купувати якісний продукт.
З дві тисячі сьомого року завод «Конвектор» розпочав серійний випуск сучасних газових настінних котлів «Тепловест». Нині підприємство серійно випускає широкий модельний ряд газових настінних котлів, які забезпечують вирішення проблеми автономного опалення для кожного. Підприємством розроблено та серійно випускається двадцять чотири моделі котлів потужністю від вісімнадцяти до тридцяти кіловат, які здатні обігрівати приміщення площею до трьохсот квадратних метрів. Створюючи котел, ми насамперед потурбувалися про комфорт і спокій людей і вважаємо, що все в ньому повинно бути найкращим. Бренд «Тепловест» – це європейська якість, помножена на український дух.
Ми гарантуємо якість нашого котла Тепловест не тільки власним брендом Завод Конвектор, а також і брендами наших партнерів, які виготовляють дуже якісні комплектуючі до цього котла.
Ми дійсно намагаємося співпрацювати з лідерами в цих своїх напрямках і шукаємо кращих, і ми вміємо домовлятися з кращими.
Якість котлів Тепловест та їх відповідність європейським стандартам гарантує сучасна сертифікована, повністю комп'ютеризована лабораторія, яка контролює виробництво продукції на різних етапах. І що найважливіше, лабораторні дослідження дозволяють активно впроваджувати інновації, постійно вдосконалювати існуючі моделі та працювати над запуском розробок нового покоління, таких як конденсаційний котел. Всі котли налаштовані на роботу в українських умовах і можуть працювати з системами низькотемпературного опалення підлоги. На сьогоднішній день газові настінні котли Тепловест максимально задовільняють потреби кожного українця.
На сьогоднішній день існує у нас шістдесят чотири сервісних центри по всій території України. Це саме найголовніше в опалювальній техніці, коли людина може звернутися до когось і це її питання буде вирішено.
Можу сказати, що ми можемо в будь-який момент будь-якому споживачі спокійно дивитися в очі і відповідати за, за свій продукт. Ми ніколи ні від чого не відмовляємося, дотримуємося всіх своїх зобов'язань і сказати, що ви купили і у вас проблеми це не стосується, це, це неможливо.
Значить, ми працюємо з заводом вже більше шести років. Початок співпраці був відзначений роботою по конвекторам. В основному завод випускав конвектора. І з цього року ми почали працювати з заводом і по котлам, так як завод розпочав випуск серійний котлів настінних Тепловест. Знаючи якість конвекторів на той час, ми були впевнені в тому, що котли Тепловест теж зарекомендують себе гарною якістю. І ми побачили через певний час, що це дійсно так. Продукція заводу «Конвектор» якісна і надійна.
Наша продукція є доступною у будь-якій точці нашої держави по однакових фіксованих заводських цінах. І навіть якщо у вашому населеному пункті немає представництва заводу «Конвектор», ви завжди можете придбати газові конвектори АКОГ та газові настінні котли Тепловест через наш інтернет-магазин.
Це наше підприємство, яке розташовано в Україні. Ми хочемо, щоб українці отримували певну якість послуг, і ми хочемо, щоб вони нами пишались також. Тому що ми, коли виходимо на українське, з українського ринку, наприклад, за межі країни, то ми ж представляємо не тільки там Ужгород, Закарпаття, ми представляємо Україну. І частково, наприклад, в деяких країнах так і судять, так і називають, це український конвектор. Тому тут вже <laughs> йде навіть мова не тільки про бренд самого підприємства і престиж підприємства. По Україні це йде бренд Ужгорода, це йде бренд Закарпаття, щоб люди знали, що у нас тільки прекрасні санаторії, гори, чудовий коньяк, але дуже класна опалювальна техніка.
Виробництво самого продукта або життя продукта, в даному случаї ми говоримо про котел Тепловест, на етапі виробництва не закінчується. Воно тільки починається. Це продукт довготривалого користування, і він повинен іще як мінімум десять, а може й п'ятнадцять років вірою і правдою служити людині, яка буде ним користуватись, або сім'ї, яка буде обігріватись ним.